Привіт, друзі! Сьогодні я граю Пу і я хочу згадати, як отримати зілля, що Пу стане монстром. Ну як його взяти? Треба поставити лайк відео і підпишись на мій канал, якщо Пу не прийшов до тебе. А тепер ми, пано, починаємо. Спочатку треба нагодувати його, тому що треба нагодувати його. А потім піти на вулицю. Ну, я квіточки полив, тепер треба заспівати пісню. І треба, я хочу сказати, нам треба пограти з цим отаким. Пу. Ей, тваринка, ти хочеш, щоб я випив зілля? Ні. Ні, я не хочу. Я не хочу, щоб ти мене вбивав. Треба, напевно, погодувати тваринку. А потім з ним пограти. Пім. Пім. Тен. Ну, друзі. Ну, тепер треба пограти. Як це робиться? Ну, отак, так, паркур.
Ой. Друзі, якщо ви хочете, щоб я, напевно, випив це зілля, поставте лайк прямо на внизу і підписуйтесь. Ну і я, певно, треба, напевно, повеселитися, пограти. Ну спочатку. Ой. <laughs> Ну спочатку я, певно, вдягну. Тут нічого нема. Тут тоже. Тут кролики, хом'як, тигр. Ну, понятно. О, я замітив. Тут є. Золота. Золота. Ну що, напевно, пограти я, напевно, щоб поставили лайк це відео. І написали коментарі. Я, воно в цій грі треба воно зловити фруктиків. І треба набирати 30 їжі. Ну, мишкою. Зараз. Три. Треба, напевно, набрати. Що, напевно, відкрили нове зілля. 35 балів треба, щоб відкрити. Ой, я опустив. Пробач, Пу. Напевно. Раз, два.
Ден, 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 ден. А я забув змити. Мені треба почистити зуби. Що там? Треба два рази. Ой-ой-ой, треба воно відкрити два рази. Ну і все, друзі, я думаю, треба купити зілля, який буде отравити монстром Пу. Ну треба воно зробити. Ми поїхали. Ми поїхали за покупками треба. Страшного. Ми не здаємося.
А може, не треба пробувати? Ну, треба, треба, Пу. Ну, ти готовий? Ти готовий? Да! Я б'ю тебе. Сам ти напросився. Пу. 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 Ти. Я б'ю тебе. А.